Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Припинення війни в Україні невигідне Європі, заявив голова Мюнхенської конференції Вольфганг Ішінгер. У разі припинення вогню в Україні загроза на східному фланзі НАТО може посилитися, сказав він. Голова Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бі Ен Ді Бруно Каль заявив, що напад Росії на Європу безпосередньо залежить від того, як швидко завершиться війна в Україні. За його словами, якщо конфлікт завершиться раніше, агресія Росії проти Європи може початися раніше, ніж очікується. Про це пише Стерн. У попередніх заявах Каль припускав, що Росія зможе атакувати НАТО до кінця десятиліття, однак тепер він вважає, що якщо російсько-українська війна завершиться до дві тисячі двадцять дев'ятого або дві тисячі тридцятого років, Росія швидше використає свої технічні, матеріальні та людські ресурси для створення загрози для Європи. Швидке припинення війни в Україні дозволить росіянам використати свою енергію там, де вони насправді цього хочуть, а саме проти Європи, зазначив Каль. Крім того, він підкреслив, що Росія прагне відновлення світового порядку, подібного тому, який існував у Європі наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років, коли американські війська не були присутніми в Європі, а Росія могла розширювати свою сферу впливу на Захід. Як відомо, кілька днів тому прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен заявила, що мирна угода може виявитися небезпечнішою для України, ніж війна, що триває. Я розумію, що багато хто думає, що мирне рішення або припинення вогню звучить як гарна ідея, але ми ризикуємо, що мир в Україні насправді більш небезпечний, ніж війна, яка відбувається зараз, сказала Фредеріксен. Ілон Маск зі свого боку заявив, що європейцям просто вигідна вічна війна. Згодом у Це Пе Де Ер Ен Бе О прокоментували заяву очільника німецької розвідки Бруно Каля про те, що для Європи краще, якщо війна в Україні буде тривати довго. Ні, шановний, ви все одно не уникнете війни з Ер Еф через чотири-шість років, бо ви ліниві і не хочете змінюватися суспільно. Лише Нордіки, Польща та Франція готові до протистояння, а Німеччина не здатна навіть Таурус один зробити швидше, ніж за рік-півтора. Безпечніше вже не буде ніколи, поки ви такі. Краще готуйтеся вже зараз, на жаль. Психологію росіян добре розумію, вони нападуть на країни НАТО незалежно від нас, поки ви такі слабкі, зазначив керівник Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. У той же час закриті коридори штаб-квартири НАТО в Брюсселі сьогодні стали місцем зустрічі, яка може визначити подальший перебіг війни. На закритій нараді, куди були допущені лише кілька десятків осіб, нібито помітили колишнього генерала Валерія Залужного поруч із генсеком НАТО Марком Рютте. Це була не просто протокольна зустріч. Учасники обговорювали негайну реакцію на останню атаку Росії, яка зачепила не лише Україну, а й країну-члена Альянсу. Пише телеграм-канал «Польський кур'єр». За даними інсайдерів, розмова тривала кілька годин. ЗАЛУЖНИЙ зараз в ярості. Імпотентне НАТО нічого не робить. У той же час ЗАЛУЖНИЙ представив детальну оцінку ситуації, отримавши інформацію маршрути російських дронів і ракет, місця їхнього запуску, а також втрати серед цивільних та військових. Особливу увагу приділили польському напрямку, саме там уламки шахедів та ракет були виявлені в кількох містах, включно з Ельблонгом поблизу Гданська. Для НАТО це стало доказом, що Росія свідомо тестує готовність Альянсу. Генерал там нібито виступав в якості радника і консультанта, як Гість. Рютте, за словами очевидців, підкреслив, ситуація перебуває під контролем. Він наголосив, що відповідь буде спільною і скоординованою. Водночас у кулуарах визнають, ключова роль відтепер відведена Україні. Альянс вирішив не обмежуватися формальними заявами, а надати Києву весь спектр озброєнь, які раніше вважалися забороненими через ризик ескалації. Мова йде про далекобійні ракети, сучасні винищувачі, системи ПРО нового покоління. У документах, які обговорювалися за зачиненими дверима, йдеться про створення інтегрованої мережі П П О для України та східного флангу НАТО. Уперше офіційно проговорювалася ідея, що українські і польські літаки можуть діяти спільно в одному повітряному просторі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.